Минулої ночі убили джедая.
Від студії, що створила «Мандалорця», Андора та Асоку.
Джедаї стверджують, що домінують у галактиці в ім'я миру. Але цей мир — брехня.
Джедаїв переслідують.
Вона була моєю ученицею. Я тренував її. Дозвольте мені привести її до вас.
Я відчуваю, що це лише частка розлогішого плану. Ніби зсув, щоб схилити терези.
4 червня.
Час зустрітися з минулим.
Ніхто не убезпечений від правди.
Долю не визначає за тебе якась безіменна сила. Якщо хочеш потягнути за нитку і змінити усе, то тягни.
Що ти таке?
Зоряні війни. Аколіт. Прем'єра двох епізодів 4 червня.